Головне управління розвідки Міноборони України шістнадцятого грудня опублікувало інформацію про те, що щонайменше тридцять солдатів Північної Кореї загинули у боєзіткненнях зі Збройними силами України на території Курської області. Ну а сьогодні Служба безпеки України опублікувала перехоплену розмову лікарки з Підмосков'я зі своїм чоловіком, який воює зі сторони, звісно, Збройних сил Російської Федерації на Харківщині, де розповіла про те, що у Московську область доправляють багато поранених північнокорейців. Тобто це автоматично означає, що випадків загибелі або поранення солдатів Кім Чен Ина набагато більше, ніж про це заявила українська розвідка. Видання Washington Post також намагалося розібратися з ситуацією про те, як перекидають північнокорейських солдатів на територію нашої держави або на територію країни-агресорки на Курщину для того, щоб вони штурмували позиції сил оборони. Щонайменше тридцять військовослужбовців Північної Кореї, спрямованих для підтримки російських військ у їхній війні в Україні, були поранені або вбиті у Курській області Росії, заявила українська влада у понеділок, що стало значним поворотним моментом після місяців спекуляцій щодо того, яку роль можуть відігравати війська Пхеньяна на війні. Українська військова розвідка оголосила кількість загиблих. Пізніше Пентагон заявив, що має деякі ознаки і інформацію про те, що північнокорейські війська зазнали втрат як убитих, так і поранених. Троє українських військових, які воюють на території Курської області, де, власне, Україна веде бої ще з серпня цього року, описали хвилі е, нападу північнокорейських солдатів, які, власне, заполонили поле бою просто на очах у українських безпілотників та іншої зброї в останні декілька днів. Двоє сказали, що вони були свідками переміщення військ Північної Кореї в режимі реального часу за допомогою безпілотника. А третій, який контролює розвідку в регіоні, переглянув великі кадри, зроблені дронами камікадзе та іншими розвіддронами. Окремий український військовий чиновник, який говорив на умовах анонімності для обговорення конфіденційної інформації, підтвердив, що північнокорейці з'явилися на полі бою під Курськом останніми днями і сказав, що інший батальйон північнокорейських військ зібраний у сусідній з Росією Білгородській області, але його не було розгорнуто на фронті. Українці чекають, чи відправлять цей батальйон на посилення позиції у Курську, чи він буде наступати на Україну з іншого напрямку, у тому числі потенційно в межах Харківської області, яка, власне, межує з Білгородською областю. Про це також сказав неназваний український військовий чиновник. Білий дім оцінив, що північнокорейські солдати перемістилися на лінію фронту для активної участі у бойових діях. Про це заявив у понеділок речник Ради національної безпеки та оборони Сполучених Штатів Америки Джон Кірбі. Розгортання, за його словами, було значною подією, яка свідчить про відчай російського президента Володимира Путіна. Північнокорейці, сказав Кірбі, зазнали значних втрат убитими та пораненими, додавши, що хоча він не має точних цифр, жертви безумовно становлять десятки, навіть кілька десятків, сказав Кірбі.
Президент України Володимир Зеленський також шістнадцятого грудня звинуватив Росію у намаганні приховати втрати північнокорейців. За його словами, українські військові встановлюють точну кількість убитих і поранених, а також воюють надалі з хвилями накатів і штурмів північнокорейських солдатів. Немає жодної причини, щоб північнокорейці гинули в цій війні, сказав він. Єдина причина – божевілля Путіна, яке поглинуло Росію і розпалює цю війну. Північна Корея зазнала втрат під час бойових дій у вихідні поблизу російських сіл Плехово, Ворожба та Мартинівка, повідомили у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Щонайменше троє північнокорейських військовослужбовців зникли безвісти біля села Курилівка, пише відомство у Телеграмі. У ньому сказано, що північнокорейські сили поповнюються для продовження активних бойових дій у цьому районі. За словами солдатів, українці знали, що війська, які рухалися полями битви на Курську, не були російськими, тому що групи були надто великими. Російські війська зазвичай рухаються меншими формуваннями та тримаються поблизу лісів, щоб зменшити вірогідність потрапляння враження українською вогневою зброєю, зокрема еф пі ві-дронами. Але ці війська, здавалося, не боючись ворожої зброї, яка, власне, стріляє прямо у них над головою і безпілотників, просто рухалися відкрито вперед. Північнокорейці бігають по полях, і їх так багато. Вони не розуміють, що відбувається, сказав командир українського підрозділу безпілотників, який перебуває у Курській області на позивний «Боксер». Я не знаю, чи вони не розуміють, що відбувається, чи росіяни їх навмисне так посилають. Я не можу сказати. Цей командир загону безпілотників сказав, що штурм почався в суботу. Наступного дня таким же шляхом рушило ще більше північнокорейських військ. Безпілотники еф пі ві, артилерія та інша зброя вразили їх, тому що вони рухалися в відкритому полі. Можете собі уявити результат, сказав він. Ми дуже здивовані, ми ніколи не бачили нічого подібного. сорок-п'ятдесят людей бігають по полю. Це ідеальна мішень для артилерії та операторів еф пі ві-дронів. Росіяни ніколи так не бігали. Артем, оператор українського ударного дрону, сказав, що його підрозділ був свідком трьох груп приблизно від тридцяти до сорока осіб, які рухалися в бік українських позицій за лінії фронту всередині Росії. Дехто мав із собою рюкзаки, начебто наповнені боєприпасами та іншими припасами. Інші носили зброю. Ми негайно відправили еф пі ві-дрони та скиди, все, що могло літати, сказав він. Війська не тікали від безпілотників, а стріляли по них. Інші просто продовжують рухатися, і багато з них гине, сказав він. Вони відрізняються від росіян, які навчилися тікати або ховатися від безпілотників, стріляючи по них тільки з укриття.
Північнокорейці просто стріляють без розбору, стоячи і стріляючи. Під час однієї атаки Артем вночі керував безпілотником, коли ідентифікував трьох солдатів за тепловими ознаками на тепловій камері дрону. Він і його товариші очікували вбити лише одного, але через те, що двоє не втікли швидко, вони влучили в усіх трьох. Це був дивний досвід. Для мене це був перший раз, коли я відчув, що граю в комп'ютерний симулятор у легкому режимі, сказав він. Олександр, український військовий, який керує розвідкою в Курській області і має позивний «Фін», сказав, що кадри, на яких видно, як поводилися хвилі військ, є значущими, але все ще є непрямим доказом того, що північнокорейці саме це були північнокорейці, а не росіяни. Кадри, отримані та переглянуті The Washington Post, показують, що, за словами Олександра, схоже на північнокорейських солдатів на передовій, які ховаються за деревами або дивляться на безпілотники зі стурбованими виразами обличчя. В одному відео, опублікованому в Телеграм і розглянутому The Washington Post, росіяни та північнокорейський солдат здаються, сидять у військовому бліндажі та описують атаку безпілотника. Може нам убити його і забрати його рушницю? Один солдат каже російською і сміється. Потім солдат, що розмовляє на північнокорейському діалекті, починає обговорювати атаку. Безпілотник, безпілотник просто продовжує летіти, каже один. Потім двоє солдатів імітують один одному звуки дронів. Правильно, як бам-бам-бам, каже солдат. The Washington Post не вдалося підтвердити точне місце зйомок цього відео. Міністр оборони України Рустем Умеров повідомив про перші зіткнення між північнокорейськими та українськими силами минулого місяця, але він не повідомив про втрати. Американські офіційні особи кажуть, що Росія розгорнула близько восьми тисяч північнокорейців у Курській області. Україна заявила, що їх близько одинадцяти тисяч. Також, ознайомившись з деякими доповідями наших військових у телеграм-каналах, особисто я зробив такі висновки. Північнокорейці використовуються як штурмове м'ясо, як, власне, росіяни використовували зеків. Причому наші військові кажуть, що немає перехоплень по рад-, радіо, по рації. Тобто вони навіть не дали, росіяни не дали північнокорейцям радіостанції, або ті просто не вміють ними е, ніяк користуватися, бо північнокорейської мови у перехопленнях немає, а наші вміють перехоплювати ці бесіди. Також один з експертів Олександр Коваленко говорить, що ніякої техніки у північнокорейців також немає. Вони просто штурмують, максимум, що вони мають, це міномети шістдесятого калібру, які є тільки у Китаю і Північної Кореї. І то тих мінометів небагато. Ще один наш військовий повідомив, що скоріше за все використовуються сили спеціальних операцій Північної Кореї, тобто найкращі солдати е, Кім Чен Іна. Проте вони досягають певних успіхів за рахунок того, що їх маса, проте і гинуть дуже багато. Один з наших командирів на псевдо Мад'яр опублікував відео, де в рядочок складені північнокорейські і російські загарбники, вбиті на Курщині. Також у мережі почали з'являтися відео, як північнокорейці намагаються відтягувати своїх солдатів, двохсотих, з поля бою. І росіяни подекуди допомагають їм з цим. І, власне, поранених везуть у госпіталі навіть у Московську область. Знову повертаємося до перехоплення Ес Бе У з лікарки з її чоловіком, військовослужбовцем Збройних сил Російської Федерації, який воює на Харківщині. Вона говорить, що їм надають якісь привілеї, чомусь їх розміщають у палатах, а російських солдатів навіть так не лікують, як цих північнокорейців. Вона каже, що вони всі для них на одне обличчя, вона їх відверто зневажає і ненавидить, каже, що не зрозуміє, якщо йому потрібно знеболюване, і взагалі пошле його на три літери, якщо він таке попросить. Каже, що це якийсь зоопарк, і навіть номерки їм якісь е, клеють на руки для того, щоб ідентифікувати, хто з них хто. Але привілегії в них все ж таки є. Проте вони теж гинуть, причому вони не розуміють, що таке безпілотники. Так, вони згодом навчаться, скоріше за все, і те буде теж проблемою для наших військових. Проте поки що наші військові самі здивовані тактикою північнокорейців. Ну, такою масою просто штурмувати, ну так, можливо, вони сподіваються на масовість, і дійсно це інколи спрацьовує, бо ті ж наші військові кажуть, що не треба над ними дуже сміятися, тому що результати у них певні є. І вони доволі непогано стріляють і доволі непогано навчені. І їм вдається навіть зі стрілецької зброї збивати наші дрони, причому і еф пі ві також. Проте це поодинокі випадки. В більшості все-таки північнокорейці просто застигають або падають на землю, коли бачать безпілотник. Звісно, безпілотники їх вражають. Таких кадрів ми теж бачили багато. Якщо хочете, можете подивитися у спільнотах військових або у того ж Стерненка, який постійно збирає на дрони, щоби, власне, нищити і північнокорейських, і російських окупантів на нашій землі. До слова, якщо ми вже заговорили про волонтерство, а саме цим займається Сергій Стерненко, збирає на дрони, то хочу звернути вашу увагу на опис цього відео. Там є реквізити від полтавських волонтерів на термінові потреби сил оборони. Причому саме тих військ, які на самому нулі по всьому фронту. Тож долучайтеся, давайте по п'ять, хоча б по десять гривень скиньтеся, і це дуже дійсно допоможе. Не проходьте осторонь, будь ласка, подивіться, запишіть реквізити і скиньте хоча б по п'ять, по десять гривень. Це дуже і дуже важливо. Заздалегідь дякую. Також ви можете там побачити інформацію про те, як підтримати канал Матевосян NEWS. Мій канал існує виключно завдяки вашій підтримці, інакше б його просто не існувало б. Також знайте, що частина ваших коштів в обов'язковому порядку направляється на потреби Сил оборони, власне, цим же полтавським волонтерам. Тому вдвічі вдячний тим, хто мене підтримує. Друзі, хто додивився до кінця, сподіваюся, ви це зробили. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо забули це зробити. Підпишіться на мій канал, якщо раніше цього не зробили. Напишіть коментар та рекомендуйте мій канал своїм знайомим та друзям. Разом і тільки разом вистоїмо та переможемо. Слава Україні!